Євангелія від Матея, розділ 11. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік ненажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами.
Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Послання до Римлян, розділ 16. Поручаю вам Фиву, сестру нашу, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли у Господі, як святим личить, та щоб допомогли їй у кожній справі, в якій би вона вас тільки потребувала, бо вона багатьом стала у пригоді, та й мені самому. Вітайте Прискилу та Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які за мою душу шию свою клали, яким не лише я один дякую, але також усі церкви поган. Вітайте також їхню домашню церкву. Вітайте Епенета, улюбленого мого, що є первісток Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що багато для вас трудилася.
Вітайте Андроніка та Юнію, родичів моїх і співв'язнів, що є визначні між апостолами, які випередили мене в Христі. Вітайте Ампліята, улюбленого у Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і Стахія, улюбленого мого. Вітайте Апела, випробуваного в Христі. Вітайте Аристовулових, вітайте Іродіона, родича мого. Вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену і Трофосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персіду, що багато трудилась у Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і його та мою матір. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Гермеса, Патроваса, Герму і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея і його сестру, Олімпія і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі церкви Христові вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, що ширять незгоди та зневіру проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх. Бо такі служать не Господові нашому Христові, а власному череву, і милими та піднесеними словами зводять серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Ви – моя радість. Але я хочу, щоб ви були мудрі в доброму і від зла чисті. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з вами. Вітає вас мій співробітник Тимотей, як також Лукій, Ясон та Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі я, Терцій, що написав цього листа. Вітає вас Гай, гостинний для мене і всієї церкви. Вітає вас Ераст, скарбник міський, і брат Кварт. А тому, хто може вас утвердити згідно з моєю Євангелією та з проповідуванням Ісуса Христа, згідно з відкриттям тайни, промовченої протягом відвічних часів, а тепер же об'явленої через Писання пророків, за веліннями предвічного Бога, розголошеної ж для всіх народів, щоб вони повинувалися вірі, Єдиному, мудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки вічні. Амінь. Псалом 101. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого, перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня. Книга Приповідок, розділ 3. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє.
Не гадай собі, що ти мудрий. Бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї.
Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Книга Вихід, розділ 17. Уся громада синів Ізраїля рушили із Сін пустині переходами за наказом Господнім, і отаборились вони у Рефідимі, де не було питної води людям. І став народ сваритися з Мойсеєм, викрикуючи: «Дай нам води пити!» Мойсей їм каже: «Чого лаєтесь зо мною? Навіщо спокушаєте Господа?» Але народ був там жадібний води, то й нарікав на Мойсея словами: «Навіщо оце ти вивів нас із Єгипту, щоб спрагою заморити нас і дітей наших, і скот наш?» Заголосив Мойсей до Господа: «Що діяти мені з цими людьми? Ще трохи і укаменують мене». І відповів Господь Мойсеєві: «Вийди поперед людей, візьми з собою кілька старшин ізраїльських, і палицю, що нею вдарив по Нілу, візьми в руку, та й іди. Ось я стану перед тобою там, на скелі, на хориві, і коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть». Так і зробив Мойсей на очах старшин Ізраїля, і назвав те місце Маса і Меріва через сварку синів Ізраїля, і тому, що спокушали Господа словами: чи є Господь між нами, чи нема? Та ось надійшов Амалик і задер бій з Ізраїлем у Рефідимі. Тоді сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери собі людей та вийди вранці в бій з Амаликом, я ж стану на вершині горбка з жезлом Божим у руці». Зробив Ісус так, як повелів йому Мойсей, і почав битися з Амаликом. А Мойсей, Арон та Хур вийшли на вершину горба. І сталося, як піднімав руки Мойсей, то брав гору Ізраїль, а як опускав, брав гору Амалик. Коли ж руки Мойсея обважніли, взяли камінь та й підклали йому, і він сів на ньому. Арон же і Хур підтримували йому руки, один з одного боку, другий з другого. Так руки його витримали твердо до заходу сонця. І розгромив Ісус Амалика і його людей вістрям меча. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Запиши це на спомин у книгу і вклади Ісусові в серце, що я зітру пам'ять Амалика з-під небес». І спорудив Мойсей жертовник і дав йому ім'я Ягве Нісі. Сказав бо: тим, що рука знялася проти Господнього трону, війна Господня проти Амалика з роду в рід.